Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, а ви не знали, що на кладовищі не можна їсти?
Споконвіку діти їли на цвинтарах завжди. Їли черешні, ну які черешні. О, глянь. То цвинтар, во, глянь, які черешні. Солоденькі, добренькі, дивись, покажи, скільки того черешні. Споконвіку їли, мої баба їли, прабаба їли, я їм. І Богу дякувати, прабаба прожила сто років, ото похована. Прабабця похована сто років. Бабця прожила вісімдесят, мама сорок два. А мені скільки Бог ді- дасть, стільки буде. А вишні, черешні, яблуко чи грушку можна їсти, то воно не таке не на самому цвинтарі, воно на, на тому, на огорожі. Але гріха в споживанні плодів, якщо вони вродили, немає. Тим більше добрі вишні, добрі черешні. Всім благословінь. Якісь комарі мене кусають. Щастя, здоров'я, їжте, поки їсться. Ну що казати, гріха втім нема. З Богом.